Будемо вже вкривати авокадо. Воно вже підмерзло після перших морозів. Всі листя всі зриваємо, щоб був голий стовбур. О, листя всі обірвали. Стовбур має бути оголений, щоб тут нічого на ньому не гнило. От і тоді зараз візьмемо всю, я робив гілкорубом мульчу. І отако добре вкриваємо коріння, отут все будемо засипати. Тоді будемо обмотувати дихаючою тканиною. Отако вкриваємо все коріння, ущільнюємо, щоб йому тут було тепло, не продувалося. Саме головне, щоб він не змерз отут у районі коріння. От, засипали. І зараз будемо обмотувати тканиною. Тканину беремо таку, вона дихає і стримує тепло біля стовбура. Не буде він продуватися морозом і сохнути. І бруньки збережуться на наступний рік. Ось така ялинка у нас вийшла. Бачите, я обмотав все. Тут разів шість чи сім слоїв. От, добре дав. Так їх зжав. Всередину можна ще отакої насипати мульчі, щоб тепліше було. А зверху ви мотузочкою фіксуєте його. Отут обов'язково під, треба підгиб робити, щоб туди не затікало нічого і обмотувати. І отако. Зверху ще можна надіти звичайний мішок мучний. Він такий, він також дихає. О. І вже буде повний захист. Навесні ви його відкриваєте, але не спішіть, бо буває ще погода начебто добра, а вночі заморозки будуть. Тому десь на початку травня його вже можна відкривати, і він почне заново рости. Ну, поки так. Ну, от. А коли буде йому багато років, то кажуть, що у людей вже вони нічого не роблять, вони так зимують. У мене ще молоденький. Дякую за, за увагу. До побачення.